двісті сімдесят сім.
шістнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого. Так зване темне голосування в Раді. Наче й світло було, і голоси були, але щось пішло не так. В парламенті винесли на голосування закон про особливий статус Донбасу. Влада переконувала, прийняття закону – це вимушений крок, адже саме такою була умова домовленостей Мінськ один.
На жаль, оце так зване перемир'я досягнуто дуже великою ціною.
Але прикрість була ще й в іншому, що влада, чи то навмисно, чи то ненавмисно, зробила це голосування темним. Депутати натискали кнопки, а табло залишалося темним. І всі побачили лише підсумкову цифру – двісті сімдесят сім голосів «за» та одинадцять проти. Саме за таких умов в Раді ухвалили закон про особливий статус Донбасу. Офіційна версія таємного голосування – випадковий технічний збій. А ось неофіційна – Турчинов, тодішній спікер Верховної Ради, навмисно вимкнув табло, щоб приховати справжнє обличчя депутатів. Таким чином він подарував їм політичну страховку, аби вони потім не натрапили на гнів виборців. Більше того, тоді ж ухвалили й закон про амністію бойовиків, який для суспільства виглядав як прощення тих, хто стріляв у наших солдатів.